Масштабний форум розвитку виробництв Industrial Evolution відбувся в місті на потужностях індустріального парку Біла Церква. Більше тисячі учасників, десятки спікерів, сотні новинок від вітчизняних виробників та навіть відкриття нового заводу. Все це для розвитку українського бізнесу.
Це форум про виробництво. І гарна новина, що в війну, такий тяжкий час, сьогодні у нас тут будує англійська компанія, фінська компанія, німецька компанія, наші підприємці, які переїхали з Харкова до нас, не за кордон, а в нас створюють робочі місця. І взагалі індустріальні парки, на мою думку, це точка зростання України.
Про індустріальні парки давно вже говорять у високих кабінетах та й на теренах нашої держави їх побудовано чимало, однак не всі мають таку історію успіху, як індустріальний парк Біла Церква, зазначають в Офісі президента України.
Саме відкриття індустріальних парків їх більше ста, працює близько, близько двадцяти. Це робота Василя Хмельницького, який сьогодні створює, от він має потужну комунікацію з іноземцями, з іноземним бізнесом, має довіру і, відповідно, створює всі умови, щоб бізнес сюди приїздив.
Саме прозорі умови співробітництва, синергія з місцевою та державною владою і, звичайно, кропітка праця команди індустріального парку Біла Церква призвели до надзвичайного результату. п'ятнадцять компаній-резидентів, у тому числі і закордонні, сотні нових робочих місць, п'ятдесят п'ять мільйонів доларів інвестицій та мільйони гривень податків до місцевого бюджету.
Ми пропонуємо нашим клієнтам дуже прозорі і зрозумілі умови. Пропонуємо вже готові земельні ділянки з підведеними комунікаціями, а кому треба вже готова будівля, то і готову будівлю. А якщо треба побудувати під потреби компанії, то ми будуємо. Тобто ми підходимо комплексно і пропонуємо клієнту такий підхід і такий продукт, який його повністю влаштовує на прозорих і зрозумілих умовах.
Сьогодні форум об'єднав і досвідчених підприємців, і молодих стартаперів. Тут заключались угоди, ділились досвідом, знаходили однодумців та компаньйонів. Аби вижити в складних умовах сьогодення, треба мати характер. І якщо інвестор з-за кордону може сьогодні вести справу в Україні, то місцевий бізнес і поготів. Але не треба забувати і про молодь, яку вкрай необхідно повернути в Україну. Це завдання для держави та для бізнесу. Це майбутнє України.
Бізнес чекає рішучих дій. Дивіться, перші інвестори, хто буде, я в цьому впевнений, це будуть українські локальні інвестори. Но діти наші, вони лучші в сто раз нас. Вони повинні повернутися, але вони під слова не повернуться. Потрібно будувати лабораторії, потрібно створювати можливості і не боятися в це йти. Абсолютно чітко. Я вірю в Україну, вірю в Білу Церкву, всіх вітаю у нас на родині. Будемо будувати, будемо заробляти і будемо панами жити у себе на своїй рідній землі.
Ще один плюс індустріального парку Біла Церква – чітка співпраця з органами влади, що дає інвестору впевненість у майбутньому.
Дуже-дуже важливо, що ми маємо е, таких енергійних Потужних бізнесменів, інвесторів, які, не дивлячись ні на що, не дивлячись на військовий стан, на щоденні обстріли, продовжують розвивати наше місто, продовжують в нього вкладати. І я переконаний, що е, саме такі люди і такі місця, як цей індустріальний парк, стануть е, запорукою майбутнього успіху України.
Тут якби всі працюють пліч-опліч, бізнес з владою, з державою, вони заодно і націлені на результат, на розвиток парку, на розвиток громади і регіону, і країни в цілому.
Біла Церква стала ідеальним місцем для створення даного індустріального парку. Тут же розплановано будівництво на усіх існуючих ділянках, що свідчить про значні перспективи міста.
Тут двісті п'ятдесят тисяч людей. Тут було багато виробництв, які сьогодні не працюють, але люди є. Тому Біла Церква дуже гарне місце по дорозі в Одесу і до кордону недалеко. Біла Церква гарна.
Далі лише розвиток, адже індустріальний парк Біла Церква буде масштабуватися і на інші регіони.
Ми плануємо ще робити девелопмент інших ділянок в різних регіонах, і тому, в принципі, якби ми відкриті до співпраці, і тому ми не зупиняємося на досягнутому і готові дуже кропітливо працювати далі.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини. Телеканал Крокус.